Всіх вітаю на занятті з мистецтва, і сьогодні ми будемо з вами малювати обліпиховий чай. Натюрморт буде складатися з ягід обліпихи та чай, який заварений саме на цих ягідках. І для початку нам потрібно провести лінію горизонту. Так як натюрморт – це зображення неживої природи, в даному випадку ми з вами будемо малювати чашечку з чаєм, так, та ягідки. Ми провели з вами лінію горизонту, будемо малювати чашечку, поділимо ще навпіл листочок по вертикалі. По центру буде розташовуватися в нас чашка, тому намічаємо ще висоту чашки. Ви можете обрати власну висоту, більшу, меншу. Далі ширину чашки, зверху ширина чашки більша. Дивіться, щоб від центру в нас була однакова ширина і справа та зліва. Знизу трішечки чашка буде менша, вужча, так? Далі ми з вами намітили чашечку, промалюємо, з'єднаємо всі наші лінії. З'єднали лінії, верх ширший, так, низ вужчий. Промалювали. Композиція буде знаходитися на дощечки. Промалюємо дощечку, ніби як верхівку куба малюємо. Провели дві горизонтальні лінії і з'єднали їх діагональними лініями. Ось така частинка в нас вийшла. Ми зітримо все зайве, це все всередині чашечки стираємо. Прибираємо гумочку з листочка, щоб вона вам не заважала. Всередині дощечки. Так, чашечка в нас стоїть на дощечки, так, бачимо.
Ось така композиція. Зараз ми з вами малюємо такі простенькі форми, потім ми їх будемо удосконалювати. Також обліпиха. Обліпиха буде у нас знаходитись в такій маленькій тарілочці. Спочатку намалюємо розмір тарілочки. Це такий прямокутничок, визначили розмір тарілочки. Ви також можете робити більшу, меншу тарілочку за вашим бажанням. Намітили ми прямокутничком спочатку нашу тарілочку, так? І грона обліпихи ми можемо намітити приблизно розмір грони. Композиція в нас вийшла, так, ми правильно розташували, ніякі предмети в нас не завалюються вправо, вліво. Композиція в нас знаходиться по центру листочка. Ми вас з вами знайшли спочатку так центр і розташували всі предмети правильно. Далі будемо промальовувати, так? Почнемо з чашечки, так, як ми малюємо верхівочку. Еліпсом, так, це сплющений овальчик, хто не пам'ятає, так, такий промальовуємо еліпс зверху, так, без гострих краєчків, бачимо, так, як він завертається, без гострих, промальовуємо горлишко чашечка, промалювали таким еліпсом, овальчиком, так. Далі промальовуємо еліпс знизу. Так, стираємо, щоб не заходив наш еліпс на обліпиху. І залишаємо одразу тільки нижню частину еліпса. У нас буде скляна прозора чашечка, тому ми залишаємо такий контур з усіх боків, робимо дно, дно ширше. Контур по боках ми залишаємо менший, такий вущий. Товщина скла у нас визначається. Таку ніби обводочку ми з вами зробили, знайшли товщину скла. І всередині ж обов'язково промалювали чай таким самим еліпсом, так? Чайок у нас там.
Так, чайок. Також ще всередині промалювали товщину скла. Так, ми з вами намалювали чай, намалювали товщинку. І тепер чашечки домалюємо ручку. Форма схожа на півсердечка. І товщину ручки обов'язково промалювали. Всередині ручечки стираємо, якщо є зайві лінії. Чашечка готова. Також можна в чаї промалювати обліпиху, вона там плаває, в нас так заварний чайок з ягідками. Ой, краса. Промалюємо дощечку. Форма дощечки в нас визначена, так? Тепер ми будемо ще промальовувати боковушки, товщину дощечки. Дивіться, бокові сторони в нас пряменькі. Дивіться, щоб вони не завалювалися вправо, вліво. Пряменькі від листочка, від краю листочка порівняли, щоб вони в нас не завалювалися. Намальована була ось ця лінія, так? Ми по такій самій схемі малюємо нижню і нижню, з'єднуємо їх між собою. Мисочка для ягідок обліпихи. По будові вона дуже схожа на чашечку. Так, ми малюємо спочатку еліпс. Можна такий більш відкритий зробити. Еліпс зверху, еліпс знизу. В тарілочки малюємо овальну обліпиху. Ягідки повинні бути плюс-мінус однакового розміру.
Також можна ягідки просто на столику намалювати, так, пустити. Деякі ягідки з гілочками. Листочки, дивіться, листочки обліпихи, вони такі тоненькі та длинненькі. Ось такі листочки. Так, обліпиха. І грона обліпихи ми промальовуємо спочатку стебло. І далі на стебло вже насаджуємо ягідки, щоб всі трималися на стеблі, на гілочки на такі, так? Також листочки. Всередині листочків стираємо лінії. Спочатку в нас іде скляна чашечка. Це голубий такий відтіночок набрали. Серединку чашечки зафарбували. Далі голубим відтіночком промалювали трішечки дно, так, і обводочку боковушки, бокові частини чашки і ручки. Змішати жовтий з помаранчевим або червоний з жовтим, так, але жовтого більше. І зафарбовуємо чай. Поки ми з вами не забули, по праву сторону залишимо блік, так як це ж у нас скло. І зафарбовуємо.
Жовтеньким зафарбовуємо ягідки. Не забуваємо про всі, всі зафарбовуємо. По праву сторону у нас буде світло, у нас по правій стороні ми з вами залишили. Світленьким зеленим зафарбуємо листочка. Це в нас поки що просто як підложечка, так? Колір мисочки ви можете обрати самі, який забажаєте. Я хочу, щоб це був синенький також. І дощечка, коричневий колір. Спочатку просто коричневим, світленьким або розбавленим з водичкою. Світло-коричневим зафарбовуємо. Вимиваємо гарно пензлик і будемо повертатися до чаю. Обліпихові ягідки, нам їх потрібно трішечки виділити помаранчевим.
Тінь з лівої сторони. І зелень також промалюємо тінь з лівої сторони. Темненьким зеленим по лівій стороні. Набираємо фарбочку і з лівої сторони пропрацьовуємо тінь. Також темно-зеленим ми можемо промалювати гілочки, стебла, так. Вимиваємо пензлик. І темно-коричневий, звичайний коричневий щечку. На дощечці, ми знаємо, є візерунок дерева, так, промальовуємо його. Це такі смужечки, кружечки різні. І також одразу ми промальовуємо під чашечкою тінь і по ліву сторону також іде тінь.
По ліву сторону від чашечки, під чашечкою та під обліпихою, під ягідками, знизу йде тінь коричневим кольором над структурою дерева. Промальовуємо смужечки темно-синім, а можливо, якимсь ви захочете іншим. Промальовуємо тінь під предметами на столі, тобто падаючу тінь від всіх предметів. Можна так бірюзовим, як це я роблю я, можна синім, можна коричневим, якимсь темним відтіночком пропрацьовуємо тінь. Колір столика обрала ви. Промалювали, молодці. Почекаємо, поки трішечки підсохне, щоб в нас нічого не потекло. І можемо працювати над деталізацією. На ягідках у нас ще чорні цяточки є, так? Нам потрібно ще пропрацювати тінь на склі, тобто на чашки, так? Пропрацювати тінь на тарілочці для ягідок. І таким чином ми з вами завершимо композицію. Але це трішечки треба почекати, щоб вона висохла і в нас не потекла фарба. Коли дочекалися, що у нас висохла фарба, пропрацьовуємо тінь в тарілочці червоно-помаранчевий.
Помаранчевий, от тінь. Темно-синій. Набираємо чорний. Ви можете це зробити або гелевою ручкою, або фломастером, або тоненьким пензликом. На обліпихи ставимо цяточки.
Натюрморт з обліпихою ми з вами намалювали. Всім дякую за роботу. Приєднуйтеся до наступних майстер-класів.